Слухай, є історія. Скоріше стан. Тіло застигло. Поки те да се, ось і вечір. Виходити на вулицю вже не хочеться. Та й ще холодно. Дощ. Може, вже не сьогодні. Але знаю, що це просто потрібно організму. І я виходжу. Перші кроки, як через м'який опір, наче все всередині протестує, але щось рухається, відтаює. Вже не треба навушників, а ось водичку краще взяти. І просто йти, можна повільно, як сьогодні. Рух – це про повернення сили. Тіло розмикає заціпеніння, вмикається вагус, нервова система розморожується. Мабуть, це і називається вийти з фрізу. І десь посеред відрадного парку я раптом розумію, що дихаю по-справжньому, нарешті. Очі бачать горизонт, а не екран. Це не просто пейзаж, це перезавантаження кори головного мозку. Коли тіло йде, мозк запускає вільну навігацію Default Mode Network. Саме тому під час прогулянки приходять вірші, спогади, ідеї, спокій. Майже як у душі. Я виходжу не тому, що хочу, а тому, що знаю, хода лікує. І цього досить. І Григорій Савич ходив дуже багато. Мандрував Слобожанщиною, жив у садах і маєтках, шукаючи гармонію. Його мандри – це теж була філософія. Бувай здоровий, слухачу!